Ти ще не знайшов свою справу життя? Можливо, ти не там шукаєш? Багато років ми витрачаємо на пошуки того самого заняття, яке надихатиме нас щоранку. Але все, що ми відчуваємо, це незадоволення та втома від того, що просто не знаходимо. Але знаєш, у чому секрет? Твоя справа життя не завжди очевидна з самого початку. Іноді це щось, що ти робиш вже щодня, але просто не надаєш цьому значення. Люди часто думають, що їхня справа життя має бути чимось грандіозним і одразу приносити успіх. Але по-справжньому важливі речі потребують часу і роботи над собою. Щоб знайти свою справу життя, спробуй поставити собі три запитання. Що я люблю робити? У чому я вважаю себе справді класним? І як це може допомогти іншим? Відповівши на ці запитання, ти зробиш перший крок до розуміння свого призначення. Ти можеш відчувати, що тебе все ще нічого не надихає, але, можливо, ти просто не дозволив собі спробувати щось нове, що може запалити твою пристрасть. Може здаватися, що всі твої зусилля просто марні, але уяви, як усе зміниться, коли ти знайдеш нарешті те, що приносить тобі радість щодня. А ти знаєш, що тобі приносять радість та натхнення? Напиши у коментарях, можливо, ти вже на шляху до своєї справи життя.